Привітики! Давай подивимось для тебе, яке тобі іде послання від Всесвіту. Витягни, будь ласка, декілька карт. І так, яке тобі йде послання? Слухай, в тебе прям іде нове емоційне звершення, картка любові, картка радощі, картка емоцій. <clears throat> На новий етап, якщо ти в стосунках, то новий етап в стосунках або нові стосунки. Більше приділяй уваги любові до себе. Яке послання тобі? Перестань жити думками прошлого, тому що ти можеш постійно думати про щось прошле і не бачити можливості. Давай ще подивимось для тебе. Іде якийсь праздник тобі, іде картка радощі, картка празднику. Не мішало би тобі, знаєш, відпочити, ну і з кимось навіть, і так далі. Зращуй себе, вкладайся в себе, <clears throat> май баланс, Всесвіт тобі буде допомагати. Вкладайся в свою справу, працюй, працюй, фінансова також картка. І до чого це призведе? Це призведе до виконання твоєї мрії. Дивись, дев'яточка пентаклів говорить нам про те, що ти тут, <clears throat> скажімо так, схватиш свою птицю за хвіст, як то казав, тільки працюй, і тут іде виконання твоїх мрій, і навіть фінансових мрій, навіть досягнення в твоїх фінансових аспектах. Такий тобі йде розклад. Став лайк, пиши коментар, далі буде.